Вітаю, друзі! Радий вас всіх бачити на наших показах. Ви, як я розумію, часто їх відвідуєте і знаєте, що у нас є такий формат, коли ми показуємо фільми у певному середовищі, у місті, яке підходить до цього, цієї стрічки, і якось її по-новому відкриває. Тож я радий вас всіх бачити у нашому дворику краєзнавчого музею. Це таке доволі потужне місце. Можливо сказати, що це місце сили. Це одночасно дворик краєзнавчого музею, і в минулому це був також дворик художньої школи. І це дійсно був такий secret garden, такий таємний сад, таємний двір, через який пройшло дуже багато а, поколінь полтавців, полтавок, які вивчали живопис, які могли навчатися тут, і які водночас вчилися красі. Тобто це, цьому спіткала не тільки сама інституція художньої школи, але саме це середовище, сама ця будівля, цей сад, ці дерева. Тож місце, яке сьогодні нас приймає, це дуже особливе місце, і тому дуже приємно, що ми будемо дивитися такий е, поетичний фільм о, у такому стилі магічного реалізму саме тут. Тож, дякую, що ви прийшли, і дякую, що нам випала така честь бути тут. Е, треба сказати, що сьогодні у нас в програмі східноєвропейське кіно, і я маю честь представляти його в Полтаві. Якось так трапилося, тому на мені така якась з'явилася відповідальність. Я дуже багато показував таких відомих стрічок, які дуже знакові. Можна, можна слайд. Ми в рамках полтавських кінопоказів показували «Маргаритки» Віри Хітілової, показували таку дуже специфічну магічну стрічку, як «Валерія і тиждень чудес», показували «Їзду» Яна Сверака. І от сьогодні у нас «Záhrada». «Záhrada» Мартіна Шуліка. Фільм дуже особливий, і треба про нього трошки розповісти. По-перше, окрім того, що ми на кінодвіжі часто показуємо фільми в певних локаціях, ми також іноді показуємо в рамках кіновік фільми-ювіляри. Тож фільм «Záhrada» – це фільм дев'яносто п'ятого року, тож це фільм ювілейний, йому виповнюється тридцять років. І І цей фільм, хоча він вийшов в дев'яностих, можливо сказати, що в кіноманських колах у нього таке було, скажімо, друге пришестя. Тобто десь п'ятнадцять років по тому кіномани знов віднайшли його, відкрили. Тобто це був кінець нульових або початок десятих, тобто там дві тисячі восьмий, дві тисячі дванадцятий, одинадцятий. У цих роках ми знову цю стрічку змогли знайти і відкрити. І тому, можливо, був такий час, тоді багато хто зачитувався Мілорадом Павічем, чи в повітрі був розлитий оцей магічний реалізм. І ця стрічка, яка була досить магічна, поетична, притчева, і в той час слов'янська, дуже була близька нам. І ось зараз ми переглянемо його ще, і, можливо, хтось буде, я впевнений, бачити вперше. Можемо потім поспілкуватися, наскільки зараз ось це відчуття магії зараз до нас близько. Тож, сьогодні у нас фільм «Záhrada» або «Záhrada Божа» Мартіна Шуліка. Наступний слайд, будь ласка. Ось пан Мартін. Це режисер діючий, він до, до сих пір знімає, в нього там постер за спиною людини з заячими вухами. Але, ще, ще, тобто ось він більш в молодому віці. Тобто він десь вчився у кінці вісімдесятих, в дев'яностих він почав свою кінокар'єру. Фільм «Сад, Садиба» – це його третя робота. Мабуть, дуже великий час це була сама відома його стрічка. І це така копродукція Словаччини, Чехії, Франції. Взагалі, я забув сказати, що він словак, і це фільм словацький. У мене сьогодні надскладна задача, як то кажуть, не перепутати Литву і Латвію, Словаччину і Словенію. Тож, да, це у нас сьогодні кіно зі Словаччини і Мартін Шулік словак. Так, наступний. <clears throat> Тож, «Záhrada». Ну, я про той вплив фільму я вже розповів, що він був винайдений кіноманським, таким, кіноманською спільнотою п'ятнадцять років. Треба ще сказати про це, що фільм дійсно має відношення до магічного реалізму. Стрічка має е, певну притчевість, нагадує дещо е, стару літературу і оповідання, про це ми згодом поговоримо. І можна на наступний слайд.
Тож, коли ми згадуємо магічний реалізм, окрім там вже згаданого мною Павіча, ми також згадуємо латиноамериканську літературу і, окрім всього, Маркеса і його, наприклад, сто днів, сто років самотності. Треба сказати, що якийсь вайб від цього роману присутній в цьому фільмі, але це не є якась відсилка, не є референс. Можливо, це моє власне таке бачення цього. Я не пропоную вам, верніше, я пропоную вам теж розгля... розглянути це, але не настаю на цьому. Тож в цьому фільмі єдина така річ, про яку я хочу вам так сказати конкретно, що ціка... цікавинка, такий момент. Фільм «Záhrada» – це та стрічка, в якої в її, скажімо, рецептурі є персонаж, якого фактично, фізично не існує в фільмі. Але є його вплив, є його, скажімо так, привид, його діяльність. І ось цей персонаж, це буде дідусь. Він дещо нагадує Буендія, патріарха сімейства, якщо ви в контексті сто років самотності. Тобто ось цього персонажа, який був, стояв на істоці Макондо, який товаришував з циганом, цікавився алхімією і багато намагався дізнатися про цей фільм. Тож оцей вайб Хосе Аркадіо Буендія тут присутній. Я не буду там спойлерити, казати, що, що, як, що саме і в якому вигляді це буде представлено, наступний кадр. Але окрім всього, тут будуть його щоденники, в яких представлені записи, наприклад, світ, не світил, а планет. І вони будуть отак названі. Тобто будуть там Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, які будуть названі як Добропан, Красопанна, Зем, Смертонос, Краломоц, Хладолет, Небестянка. І щоб сказати вам, що це не є саме словацькі слова, але це такі фольклорно-поетично-міфічні назви цих планет в такому старослов'янському стилі. Тобто це не, по-перше, не словацька мова, а по-друге, це не научне, але міфічні, <laughs> можна сказати, алхімічні назви планет. Тож, про це я хотів вам розповісти. І зараз буде така невелика екс, екскурсія, екскурс у м, культурознавство, літерознавство. Трошки зараз розповім. Наступний кадр.
І супроводить нас, по-перше, пан Робінзон Крузо. Тож, Вільям Дефо. <laughs> Ні, не він. Тож, окей, Робінзон... Життя та надзвичайно дивовижні пригоди Робінзона Крузо. Наступно. Моряка з Йорка, який прожив двадцять вісім років у цілковитій самотності, на безлюдному острові біля берегів Америки поблизу гирла річки Оріноко, куди його викинуло через кораблетрощу, у якій весь екіпаж корабля, крім нього, загинув, з викладом його несподіваного звільнення піратами, написані ним самим. Це повна назва цього роману. Як вам? Е, наступний кадр. Мені це нагадує сучасні, хто дивиться, назви аніме серіалів. Наприклад, от я був зраджений товаришами в глибині підземелля, але завдяки своєму навику нескінченна гача я знайшов союзників дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівню, щоб помститися колишнім соратникам і всьому світу. Наступний кадр. Але ми поговоримо дещо про паралельне, не про назви такі синопсичні, великі, а про інше, іншу частину в літературі, інший метод – це те, що називається синопсичні заголовки, або англійською synoptic chapter, heading і chapter summaries. Приклади. Наступне. Ну от, частина перша, подорож до Ліліпутії, розділ перший. Автор оповідає дещо про себе та про свою родину, перші спонуки до мандрів. Його корабель розбивається, але він рятується, кинувшись у хвилі, і щасливо дістається берега країни ліліпутів. Його беруть у полон і відвозять у глиб країни. Наступний. Розділ третій. Автор дуже своєрідним способом розважає імператора і його придворних дам та кавалерів. Опис придворних розваг і ліліпутів авторові на певних умовах дають волю. Треба сказати, що пригоди Гуллівера – це, мабуть, не найкраща ілюстрація цього, бо твір має сатиричну таку оптику. Але треба розглянути саме тон ось, ось цих е, синопсичних глав е, і побачити, що тут він притримується такої серйозності. Воно дуже все чітко. Наступний кадр.
Наступний, будь ласка. Ось приклад е, стилізації сучасної, але нам важливо саме, е, саме ось ця серйозність. Розділ перший. Дитинство в Теннессі, втеча з дому, Новий Орлеан, бійки, у нього стріляють у Галвестоні, превелебний Грін. Ну і так і інше. Треба сказати, що дійсно в літературі був такий метод, коли вони на початку розділу, на початку глави так спойлерили або закидували глядачу, читачу ось такі моменти, що буде відбуватися у розділі, і це було для того, щоб йому не треба було шукати, листати, і він міг відкрити якусь главу і з'ясувати, що там буде відбуватися. Але я ж кажу, що дійсно, дивіться, по-перше, був е, серйозний тон. І я тут не роблю, тобто ці приклади не є в хронологічному порядку, і я не роблю там прям е, таке дослідження, але я вам задаю рамку. Спочатку було все дуже серйозно, потім цей метод залишився, але дещо змінилося. Наступний слайд. Розділ другий. Про невідомий народ, який відкрив під час своєї подорожі вчений Птолемеус Філадельфус, університет у Керепесі, як студентові Фабіанові мало не влучили в голову пара ботфортів, і як професор Моштерпін запросив студента Бальтазара на чай. Наступний. Глава восьма. Про славну перемогу, здобуту доблесним Дон Кіхотом у страшній і досі нечуваній битві з вітряками, а також про інші події, про які ми не без задоволення згадаємо. Наступне. Розділ п'ятий, короткий, що розповідає, між іншим, про те, як містер Піквік погодився керувати, а містер Вінкль їхати верхи, і що з цього вийшло. Розділ десятий, що розвіює всі сумніви, якщо такі були, щодо безкорисливості містера Джингла. Наступний. Розділ четвертий. Як скрипаль італієць з Біока нахвалявся запроторити пана Цинобера в контрабас, а референдарій Пульхер не міг дістатися посади в Міністерстві закордонних справ, про службовців митниці та затримані дива для хатнього вжитку, як Бальтазара було зачаровано за допомогою ціпка. Наступне. І вісімнадцята глава. Це передостання глава, автор прощається зі своїм читачем. Тож, якщо автор в передостанній главі прощається, хто ж написав останню? Що ми тут бачимо? Змінився тон, змінився настрій, взагалі з'явився автор. Автор почав іронізувати, автор почав глумитися. В деяких моментах дуже м'яко, в, в якісь моменти дуже явно. Тобто це стала така літературна особливість і відношення. І це було роз, Е, така стильова особливість була у книжках вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ось така невелика екскурсія. Наступний слайд. Також я не буду спойлерити сюжет цього фільму, але лише зазначу, що наш герой буде перебувати в такому пошуку себе, і він буде з-, е, зустрічати певних героїв, які є такими прово-, е, які є концентрацією певних ідей і певних, е, філософських напрямків, це пан Людвіг, і вони деякі будуть названі прям своїми прізвищами, тож, тож скажу лише, що хто, ем, цим ідеям близок і хто їх розуміє, той побачить ці відсилки, ну, які тут є. Наступна. Е, щ-, що хочу сказати наостанок, що запрошую вас поринути у світ Záhrada, у світ цього магічного саду. Фільм, що будується як низка невеликих, майже ілюстративних глав епізодів, простих і водночас символічних, де реальність, казка, притча, магія переплітаються, створюють ностальгічний ритм відчуття переходу літа у осінь. І нам відкриється прихована країна чудес, легка таємниця, мов таємна мова дідусевого щоденника, що чекає свого дзеркального ключа, або тієї єдиної омріяної, яка розуміє ці знаки з півслова. Наступний слайд. Тож, ку ар-коди, приєднуйтесь, також донатьте нам, будь ласка, щоб ми продовжували вам проводити ці кіновечори, і приємного перегляду. Дякую.